Друзі, хочу вам розповісти одну притчу. Жили два брати, і ось один з них, менший, вчинив великий злочин. І ось він біжить переляканий додому, прибігає додому, вся сорочка в крові, і старший питається в нього, що сталося, брате? І він йому розказує, що я, мов, вчинив великий злочин, вбив людину. Старший, не розгубившись, каже до меншого, бігом знімай сорочку. І менший зняв сорочку, а старший надів на нього свою сорочку, а цю, яка була в крові, вдів на себе. І, звичайно, коли прибігла поліція, вона затримала не меншого, а старшого брата. І ось в кінці кінців старшого брата посадили до в'язниці на довічне ув'язнення. І кожен раз, коли менший брат, живучи без свого старшого брата, хотів знову дати волю своїм емоціям і гніву, він дивився на сорочку свого брата, і вона нагадувала йому, що за нього хтось загубив своє життя.